Стокгольмський синдром – схильність заручника відчувати зв'язок з викрадачем.
Запитай, чого він хоче.
Він питає, чого ви хочете.
Щоб за 10 хвилин він був тут, або я тебе застрелю, а потім поклади слухавку.
Щоб за 10 хвилин ви були тут, або мене застрелять.
Він здивувався. Голос був здивований.
Американець з кулеметом захопив відділення кредитбанку.
Кредит банку?
Усім лежати! Уху! На підлогу! Швидко!
Вона поранена.
Нічого подібного! Це, напевно, звичайна судома ноги. Дайте їй банан і виводьте усіх хутко! Коли все скінчиться, дівчат ми відпустимо.
Вам потрібні гроші.
1 мільйон доларів. І мустанг, як у Стіва Макквіна в останньому фільмі.
Я теж дивився класний фільм.
Хе-хе.
Ти не вимкнув камери?
А треба було?
Це у тебе не вперше.
Я що, схожий на дебіла?
Наші дівчата постраждали?
Так.
Але з нами все буде добре.
Копи часто підбрехують заради вигоди.
Та вимкни цю хрінь, скільки можна?
Вся Швеція непокоїться, як воно бути замкнутими зі злочинцями.
Та ніби непогано. Він відпустив мене, хоча не мусив. Ви залишитеся в живих, а я повернуся додому.
Твоя хоробрість вражає.
Can't you feel that sun shining?
Ви довіряєте йому?
Більше, ніж поліції.
Нехай поважають нас, якщо хочуть допомоги.
Якщо поліція почне стріляти, він буде стріляти по ним.
Я не повернуся до в'язниці.
Гаразд, час когось убити.
Що?
Як маленька дитина.
Все як у Аламо.
Стокгольмський синдром.